Скласти військову присягу.
Слухаюсь. Я, Степанко Олександр Миколайович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет і територіальну цілісність і недоторканність, гідно і чесно виконувати військовий обов'язок, наказів командира додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю.
Не всі змогли піти з нею до кінця. Тисячі українських військовиків рік тому зрадили ці слова. Одначе знайшлися ті, хто під неймовірним тиском стояли до останнього. Вони залишали Крим, можливо, назавжди, проте змогли гучно грюкнути дверима. Це історія про курсантів-нахимівців, молодих хлопців, які показали, що таке честь і гідність українського воїна.
Это напоминает, как у нас, вот, помнишь, тоже в, в академии было такое?
До мысу.
Угу.
А что ровно год назад было? Стояли мы последний раз на своем плацу.
И лично я не знаю, как вы, но лично я еще не мог как-то себе вот представить, что все, уже все. Последние кадры Нахимки и все.
Пацаны прощают. Ну и уже, знаешь, тяжело было осознать то, что понимаешь, что их ты видишь крайний раз в жизни.
Одеса, берег Чорного моря. Ці четверо – курсанти Одеської морської академії. Щойно вони врочисто маршували на честь випуску своїх однокурсників. Та за щирими усмішками ховається смуток. Рік тому їм, тоді ще курсантам Нахимівської академії в Севастополі, довелося зробити чи не найтяжчий вибір у житті.
Когда начались эти все события в Крыму, в Севастополе, мы по приказу командования стояли на постах, э, во всеоружии, с автоматами.
В один прекрасный момент нас построили, сказали, как бы, что, ребят, типа, ну, перед вами будет такой, ну, стоять такой выбор, или оставаться здесь, в Севастополе, да, или э, ехать э, в Украину.
Нахимівська академія в Севастополі була гордістю України. На початку конфлікту в Криму там навчалося триста п'ятдесят курсантів. На відміну від українських військових частин, які були під постійним тиском армійців Росії, командування академії без перешкод відчинило двері для окупантів.
Со сдачей оружия мы уже поняли, что академию нашу, можно сказать, сдали без единого выстрела, без боя.
На малом плацу нас построили, как бы его слова были, что, ребята, я вас собрал не для того, чтобы агитировать, а для того, чтобы там просветлить, открыть вам глаза на всю ситуацию, которая слаживается в стране и так далее. Типа, что вот лучше оставайтесь, мы в свою очередь поможем вам там с образованием, мы вас выучим. Стипендия на то время, ну, нам как бы обещали восемьсот долларов.
Мы стояли около трех минут, это слушали, да, потом развернулись все, молча и ушли. Без приказа, без там добра мы развернулись и пошли от них.
Хлопці розуміли, до того, як над рідною академією повісять триколор, лишалися лічені дні. Але найстрашніше було для них те, що понад половину їхніх друзів висловили бажання перейти на бік Росії.
Когда Академия перешла под командование России, э, те курсанты, которые изъявили желание остаться в Крыму, э, им э, дано было приказание снять украинскую форму и одеть русскую форму.
Просили у нас там нитки, иголки, там как-то помочь, смотрите, как классно, как нам там красиво выглядит. Но мы на это внимание не обращали.
Когда э, заходил разговор, а как же родной дом, как же Украина, многие отмалчивались, уходили от разговора.
двадцятого березня над кількома українськими військовими частинами вже висів російський прапор. Цього дня курсантів-нахимівців, які вирішили залишитися в Росії, вишикували на врочисте спускання нашого прапора. Згодом це назвуть чорним днем для Академії В М С України.
Офицеры говорили некоторым нашим курсантам, э, иди снимай флаг, и иди выноси флаг э, России. Они открыто говорили, я этого не буду делать, потому что я не знаю, что это. Это какой-то иностранный флаг. А свой флаг я буду снимать только по морским обычаям, после захода солнца.
Государственный и военно-морской флаги Украины торжественно спустить.
Когда произошел этот весь ритуал, мы это стояли, мы это все наблюдали, и кто-то из толпы э, крикнул, давайте покажем им и споем свой, выполним свой гимн. И покажем, що ми браття козацького роду. Хотели показать, что есть еще украинцы, что Украину так просто никто не сдаст, что такого, как было в Крыму, уже не повторится.
Вони гримнули дверима. Але настав день, коли сто троє курсантів прощалися з рідною академією, можливо, назавжди.
Ну, мы не могли там сдержать слез. Мы когда выезжали за пределы территории учебного заведения, Ну, на душе, не знаю, там, паника была, как это так, ну, мы понимали, что это все. Обменялись там записками, письмами. Там, что в карманах было, там ручками пообменивались, там, даже зажигалками.
Вони обіймалися та плакали разом із курсантами, в кого на шевронах вже висів російський триколор.
Год прошел, да, спустя этого, и
Димон, а с кем общаться? С предателями.
у каждого своя судьба. Мы сделали свое решение, мы приехали сюда.
Офіцерські кортики Олексій та його друзі здобудуть вже за кілька місяців. І хоча це буде випуск вже Одеської академії, вони не засмучуються, адже певні зробили єдиний правильний вибір.
Ну хотя, пацаны, смотрите, здесь тоже Черное море, да? Тоже можно служить.
Нужно.
Сергій Стеценко, Максим Мусіян та Олександр Аліфанов. Програма «Вікна С Т Б».